DARKWIN, сезон весна-літо, котонові сорочки із таким рішельє на рукавчиках. Дуже хороша робота на обох рукавчиках. Комірець сорочковий крій, без застібки. Це просто прикраса. Вона знімається, якщо ви маєте таке бажання. На мені колір фуксія. Дуже насичений, дуже красивий. Зверніть увагу, як, з яким таким е, накладається тканинка, така техніка на, для стегон. Кого ширші стегна, підійде ідеально. Також блузи є у чотирьох кольорах. Фуксія, як на мені, колір хакі, зверніть увагу, який благородний, витриманий. Колір, вони кажуть, лайм, він такий салатно-жовтий, яскравий, такий, як, як і передає телефон. І чорний. Теж дуже-дуже красивий. Дуже рекомендую, дівчата. Блузи люкс.